Не всі метали реагують з розчинами солей, а лише ті, які у витискувальному ряду металів розташовані лівіше від того металу, який входить до складу солі. Тому при зануренні залізної та цинкової пластинок у розчин купрум два сульфату на пластинках осідає шар міді темно-червоного кольору. У водних розчинах солі реагують з лугами. Так, при змішуванні розчинів ферум два сульфату і натрій гідроксиду утворюється сіро-зелений осад ферум два гідроксиду. Реакція можлива, якщо хоча б один з її продуктів, основа або сіль, випадає в осад. Реакція між сіллю і кислотою відбувається, якщо утворюється осад, нерозчинний у кислотах. Щоб переконатися в цьому, проробимо реакцію між розчинами барій хлориду і сульфатної кислоти. Одним з продуктів реакції є білий дрібнокристалічний осад барій сульфату, який не зазнає змін при додаванні концентрованої нітратної кислоти. Реакція обміну між розчинами солей також відбувається тільки тоді, коли обидві солі взято у розчині, а одна з новоутворених солей нерозчинна і випадає в осад. Переконайтеся в цьому, порівнюючи реакцію між розчинами барій хлориду та аргентум нітрату з реакцією між розчином аргентум нітрату і хлоридною кислотою. Обидві реакції можливі тому, що одним з їх продуктів є білий сирнистий осад аргентум хлориду, який не розчиняється під дією концентрованої нітратної кислоти. Реакція між сіллю і кислотою можлива, якщо реагуюча кислота сильніша від тієї, якою утворена сіль. Реакція між розчином натрій карбонату і хлоридною кислотою супроводжується утворенням нестійкої карбонатної кислоти, яка розкладається на воду і карбон чотири оксид. Саме виділення бульбашок вуглекислого газу є характерною ознакою цієї реакції.